Ми живемо на своїй землі, яку дав нам, нашому народові, Бог. Те, що кацапня вважає цю землю своєю, це брехня, в якій вони живуть завжди і продовжують жити. Саме тому я від нашого імені, якщо ви згодитесь, то скажете амінь в кінці. Хочу е, сказати про те, що ми не дозволяємо, забороняємо як народ України, як люди, які е, є владою справжньою в нашій країні, по нашій Конституції, забороняємо погоджуватись на будь-яке відчуження наших земель. Зараз я це роблю тому, що нашу владу зараз будуть схиляти до того, щоб віддати і Херсон, і Запоріжжя, і все, що завгодно, аби ми замовкли, затихли, і е, коли нас гвалтують, щоб ми не кричали. Оце те, що хочуть зараз деякі е, зрадливі лідери типу Трампа і так далі. Так от, е, наша влада має це почути. Якщо вони зроблять будь-які кроки до того, щоб здати Херсон або Запоріжжя, вони стикнуться з гнівом людей. Це наша земля, тут жили наші батьки, за цю землю проливали кров наші пращури, і ніхто не має права без нашого дозволу робити будь-які кроки. Я розумію, що те, що зараз захоплено московитами, забрати назад дуже важко, бо насправді зараз, зараз роблять все, щоб їх врятувати. Бо вони видихлись, вони самі там на ладан дихають, роблять все, щоб їх врятувати. І зрозуміло, що ці землі мають бути зі статусом окупованих, але ні в якому разі не відданих їм. Це дуже важливо. Ви згодні з цим? Тоді давайте скажемо амінь. І, Тіма, будь ласка, тут зупини, щоб ми потім окремо могли це.